Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні приготувала ось таку гору налисників з печінкою, з м'ясом. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Готую тісто на млинці. Тісто у мене буде гарне, жовтеньке. У нас яєць багато, кури добре несуться. двадцять свіженьких курячих яєць. Тепер даю сюди холодну воду. Три склянки холодної води, не кипяченої. Неповна столова ложка солі. І тепер просіваю борошно. Дві склянки просіяного борошна. Тісто готове. Додаю сюди ще пів склянки олії. Ще раз вимішую і млинці можна смажити. Так, пательня на плиті. Перший пробний млинець. Все добре. О, гляньте, як дується. Одразу видно, що дуже багато яєць. Бачите, яке гарне тісто. Тісто буде не лише гарне, воно буде ще й дуже смачне. Так, ставлю другу пательню і смажу все підряд. Млинці готові. Вони справді дуже смачні. Смак е, омлетиків, от коли ми смажимо омлети, оце такий самий смак мають і оці млинці. Е, шановні мої глядачі, розумію, що не в кожній господині зараз на даний час є така велика кількість яєць. Можна приготувати і інше тісто. У мене на каналі є кілька рецептів тіста для млинців. Посилання на всі відеорецепти я залишу в описі під відео. А ще дуже смачні налиснички виходять, якщо їх готувати на сироватці. Це також буде дуже смачно.
Для начиночки готую печінку. Добре промила кілька разів водою, переклала в банячок невеликий, заливаю водою, додаю солі і ставлю на плиту. Як тільки вода почне кипіти, час від часу знімаю шуму. Варю при помірному кипінні до готовності. Тут сімсот п'ятдесят грам печінки. А ще до печінки готую зажарочку. Цибулина, морква. Моркву натираю, цибульку нарізаю. На маленькому вогні тушкую на вершковому маслі. сто грам цибулі, сімдесят п'ять грам моркви, дві столові ложки вершкового масла. Печінка вже прохолола, перекладаю її у блендер і перебиваю. Перекладаю у пательню до протушкованої моркви і цибульки і за смаком додаю спеції. Печінка варилася у підсоленій воді. Вимішую, куштую, додаю ще чорний мелений перець, сухий часник і трішечки солі за смаком. Щоб начинка була маскішою і мала ніжніший смак, сюди можна додати дві столові ложки сметани або майонезу. Начиночку викладаю на млинець і згортаю рулетиком. Так, тепер друга начиночка. Ще одна начиночка для млинців. М'ясо відварене або тушковане. У мене було тушковане м'ясо, вчора готувала з цибулькою. М'ясо на кісточці. Знімаю все м'ясо з кісточок в окрему миску. М'ясо перекладаю у блендер і також подрібнюю. М'ясо дуже смачне, ніяких спецій сюди не додаю. А щоб начиночка була ніжнішою і соковитішою, можна дати або сметану, або м'ясний бульйон, дві столові ложки. Все, налиснички готові. Перекладаю їх у лоточки і в морозильну камеру. Такі налиснички добре смакують, якщо їх розігріти і подати з м'ясним бульйоном. Або просто легенько просмажити на вершковому маслі. І це також буде дуже смачно.